Господу помолимось. Господи, помилуй. Хрест накреслив Мойсей жезлом Червоне море. Розділивши Ізраїль, прийшов стопами. Коли ж увійшли фараони колісниці, ударивши, з'єднав зворотня, написавши ж непереможну зброю, тому Христа оспівуємо Бога нашого, бо Він прославився. Жезл областайний сприймається народження, бо передбачає священника для неплідної раніше церкви. Нині зацвіло дерево Христе на державу утвердження. Почув, Господи, провидіння Твого таїнства, і зрозумів діла Твої, і прославив Твоє божество. У утробі морського звіра руки Іоанна Христовидного простягнув спасительні страждання, преобразуючи явно, тому тридневне вийшов всесвітнє воскресіння, проповідуючи Христа Бога, плоттю розп'ятого, яких тридневних воскресіння всіх просвітив. Благословляйте, юнаки, Тройці рівночисленні, Творця Бога Отця, оспівуйте Слово, що зійшло і вогонь на росу перетворили, прославляйте Духа Всесвятого, що всім життя подає повіки.